Річард Бротіґан 1/3, 1/3, 1/3. Усе треба було поділити на третини. Я мав отримати 1/3 за друкування, а вона мала отримати 1/3 за редагування, а йому мало дістатися 1/3 за написання новели. Ми намірялись поділити гонорар на троє, закріпили оборудку потиском рук. Кожен знав, що нам випадало зробити, перед нами стежка, а брама в кінці. Я став третинковим партнером, бо у мене була друкарська машинка. Я мешкав у власноруч збудованій будці, оббитій картоном із пакувальних ящиків, навпроти напівзруйнованого старезного будинку через вулицю, винайнятого доброчинним фондом для неї і її 9-літнього сина Фредді. Новеліст жив за милю звідси, у причепі на березі басейну Тартака, якого він сам і сторожував. Мені майже виповнилось 17, і тихоокеанський північний захід тих далеких днів, отой глухий дощовий край 1952 року, зробив мене самітником і відлюдником. Зараз мені 31, і я все ще не можу второпати, що і кому я хотів довести, живучи отак, як у ті дні жив я. Вона ж була однією з тих споконвічно тендітних жіночок, яким зараз уже під 40, а колись вони були напрочуд гарненькими і привертали до себе невсипущу увагу в придорожних чайних та генделиках. А тепер їхнє існування залежало від доброчинного фонду, і усе їхнє життя оберталося навколо єдиного дня на місяць, коли вони отримують свої доброчинні чеки. Слово «чек» є єдиним шанобливим словом у їхньому житті, тож вони завжди вставляють його до кожного діалогу, щонайменше 3-4 рази. Новелісту було вже десь під 50. Хлоп був довготелесим, родуватим і мав такий вираз, ніби життя підсувало йому нескінченну вервечку вечірньо-ранкових приятельок, п'ятиденну п'янку і автомобілі із паскудною трансмісією. Він писав новелу, бо ж хотів викласти оповідку, яка приключилася із ним багато років раніше, коли він ще працював у лісі.
Він також хотів заробити трохи грошей, 1/3. А втелепався я в цю справу ось так. Якось одного дня, вилупивши очі у чорне розшматоване, мов кутній зуб небо, що от-от розкваситься, я стояв посеред своєї будки і наминав яблуко. Те, чим я займався, певною мірою було для мене роботою, і так затягувало мене оте зоряне небо і жування яблука, що хтось міг би подумати, що отого лайдака найняли на те за добру платню і майбутню пристойну пенсію, якщо він буде витріщатися на небо достатньо довго. «Гей, ти!» – почув я оклик. Я озирнувся. На протилежному боці баюри стояла жінка. На ній був зелений макінтош, який вона завжди носила, опріч тих оказій, коли відвідувала людей із доброчинного фонду, що в осередку міста. Тоді вона вдягала мішкувато качино сірого кольору пальто. Ми жили в бідному околотку міста з немощеними вулицями. Наша вулиця являла собою не що інше, як велике розложисте місиво, яке треба було обходити манівцями. Для проїзду самоходів вулиця аж ніяк не годилася. Вони пересувалися в іншому ритмі і по тих вулицях, де асфальт і бруківка були більш привабливими. Взута жіночка була у білі гумові чоботи, які носила усю зиму, і та пара чобіток надавала їй якогось дитячого вигляду. Вона була настільки тендітною і обвішана позиками департаменту доброчинності, що часто виглядала, мов дитина 12 років від роду. «Чого тобі?» – запитав я. «У тебе є друкарська машинка, еге ж?» – запитала вона. «Якось я йшла повз твою будку і чула, як ти друкуєш. Ти часто допізна друкуєш». «А так, у мене є друкарська машинка», – відказав я. «Чи добре друкуєш?» – запитала вона. «Та нічого собі. У нас немає друкарської машинки. Чи не хочеш ти приєднатися до нас?» – кричала вона до мене через багно калюжі. Стояла вона отам, у своїх білих чобітках. Ну, вилита тобі 12-річна дівчинка серденько і рибонька усіх каламутних баюр. Як ото тебе зрозуміти, приєднатися до нас? Ну, він пише новелу, сказала вона. Він добре пише. Я редагую. Я прочитала багато книжок у м'якій палітурці і кілька часописів. Нам потрібен хтось із друкарською машинкою, хто міг би все надрукувати. Ти отримаєш 1/3. Як ти на це дивишся?
Хотілося б поглянути на новелу, сказав я, не розуміючи зовсім, що діється. Мені було відомо, що її завжди одночасно відвідували 3-4 залицяльники. Але до чого тут новела? Напевне, гукнула вона, щоб надрукувати, треба її спочатку прочитати. Обходь, давай прямо зараз і пройдемося до його житла, і ти познайомишся з ним і поглянеш на новелу. Він хороший хлопець, а книга прекрасна. Гаразд, сказав я. І пішов навкруг місива і підійшов до того місця, де, мов та дванадцятка перед своїм перехнябленим, мов зламана щелепа будинком, і майже за 2 милі від офісу доброчинного фонду чекала вона. Гайда, махнула рукою. Ми дійшли до соші, потім попрямували вздовж неї повз баюри та басейни тартаків і поля, залиті дощовою водою, доки не дісталися шляху, який перетинав залізничне полотно, і, повернувши, потупцяли повз десяток маленьких ставочків, заповнених почорнілими, вимоклими за зиму колодами. Говорили ми мало, і то лише про її чек, який запізнювався на 2 дні, і що вона заходила до доброчинності, і вони сказали, що чек їй послали, і що він має прийти завтра. Але якщо його не буде, то нехай вона підійде, і для неї підготують терміновий грошовий переказ. То надіюсь, що він завтра прийде, сказав я. Я теж, бо ж піду до осередку, сказала вона. Неподалік басейну останнього тартака на дерев'яних колодах стояла стара причепа. Один погляд підказував, що та причепа вже ніколи і нікуди не поїде, що їй тепер дістатися до соші, як до неба, і таку мрію вона буде плекати до тих пір, допоки не облаштується остання жовтизна фарби. З крематорного виду димаря в повітря валував гострий синюшний дим, навіюючи справжній сум. На присінку з необструганих дошок перед дверима сиділо якесь створіння, що нагадувало напівсобаку або напівкота. Створіння чи то напівгавкнуло, чи напівнякнуло на нас. Гавняв. І чкурнуло під причеп, боязко зиркаючи на нас із-за колоди. Це тут, мовила вона. Двері причинилися, і на присінок виступив чолов'яга. На тім же присінку, накритий прядкою, копотився стосик нарубаних дрів.
Чолов'яга приставив дашком до лоба долоню, закриваючись від яскравого уявного сонця, хоча в очікуванні дощу навкруги аж посутеніло. «Вітаю», – мовив він. «Привіт», – сказав я. «Вітаю сердечно», – сказала вона. Він потиснув мою руку і запросив до причепи. Та перш ніж зайти всередину, легенько цмокнув прямо в уста. Житло було тісним і засміченим, і тхнуло затхлою дощовою водою. Тут же розмістилось величезне незастелене ліжко, яке виглядало так, ніби воно стало причепним до якогось несумішного по цей бік сонячної системи прелюбодіяння. Тут був зелений кострубатий відкидний столик і двійко стільців із розкаряченими, мов у комара, ніжками, а ще маленька мийниця і маленька плита, на якій готували і підігрівали їжу. Маленька мийниця була завалена брудними тарілками. Тарілки ж виглядали так, ніби вони завжди були брудними. З'явилися на світ, щоб звікувати у бруді. Було чутно, як десь із радіоприймача доносилась музика з вестернів. Та самого радіо не було видно. Я розглянувся навкруги та так і не зміг його запримітити. Мабуть, на приймач накинуто сорочку чи якусь лахматину. «У цього парубка є друкарська машинка», – сказала вона. «Він отримає 1/3 за друкування». «Звучить справедливо», – відказав він. «Нам хтось потрібен, хто зміг би надрукувати твір. Дотепер я сам ніколи цим не займався». «Чому б тобі йому його не показати?» – сказала вона. «Він хотів би глянути рукопис». «Гаразд, правда, записаний він не дуже охайно», – мовив він до мене. «У мене лише 4 класи». Отож вона зголосилася підправити граматику, розставити коми і таке інше. На столі біля попільнички, яку було натикано не менше 6 сотень недопалків, лежав зшиток. З обкладинки дивився кольоровий портрет Гапалонга Кесіді. Гопалонг Кесіді виглядав стомленим, так ніби всю попередню ніч він гоцав по всьому Голлівуді за багатообіцяючими молоденькими акторочками, і йому ледь стало сили видряпатись на засідланого коня. У зошиті було списано десь зо 25 чи 30 аркушів. Списані вони були великими літерами рівня початкових класів. Нещасливий шлюб друкованих літер з прописом.
Ще не завершена, говорить він. Ти друкуєш, я редагую, він пише, не вгавала вона. То була історія про те, як молодий лісоруб закохався у кельнерку. Оповідь зачиналася у 1935 році у кав'ярні містечка Норт-Бенд, що в штаті Орегон. Молодий лісоруб сидить за столом, а кельнерка приймає від нього замовлення. Вона дуже приваблива, з білявим волоссям і рум'яними щічками. Молодий лісоруб замовляє котлету з телятини із товченою картоплею і підливкою. Еге ж, я буду редагувати, ти зможеш надрукувати, вірно ж? Річ не така вже й кепська, правда? Все тараторила вона голосом 12-річної дівчинки з примарною торбинкою від доброчинності через плече. Ні, кажу я, це буде неважко. Зненацька назовні, без будь-якого попередження, полив густий дощ. Отак неочікувано такими величезними краплями, що від них причепу аж затіпало. Я почав читати. Очевидно, котлета з телятини припайде тобі ту до смаку, верно сказала Мейбл. Вона тримала, тримала олівець у роті, який був гарний і червоний, мов яблуко. Ось такий був зміст того оповідання. Я читав, а тим часом ми сиділи в причепі, яку полоскав дощ, стукаючи в браму американської літератури.